Київська міська державна адміністрація спростувала повідомлення про те, що в столиці у власній квартирі від переохолодження померла 88-річна жінка. Втім, ми прекрасно розуміємо, що в квартирах у нас холодно при тривалому відключенні світла, а за вікном, м'яко кажучи, не тепло. І за певних умов навіть в квартирі також можна серйозно, як мінімум, застудитися через тривале охолодження. Якщо раніше стикалися лікарі з такими випадками серед безхатченків, то тепер у багатьох квартирах не надто тепліше, ніж на вулиці. І як запобігти сценарію, коли холод впливає на наше здоров'я, про які симптоми треба вже сигналізувати лікарям, будемо говорити з лікаркою з медицини невідкладних станів Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олена Криховець в нас в студії. Пане Олено, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ви знаєте, я бачила допис Оксана Забужко, якщо не помиляюся, збирала інформацію про те, яка температура у Києві, і люди навіть зі Львова їм кидали фотографії, що попри тривале відключення світла, температура опускається до плюс 6 градусів. Безпосередньо в мене сусід вдома каже, що в нього немає альтернативних джерел електроенергії, в нього в квартирі температура опускається до плюс 12. Тож, пані Олено, якщо тривалий час перебувати в таких умовах, що відбувається з організмом? Це людина може переохолодитися?
Так, звичайно, це цілком можливо, не обов'язково знаходитися на вулиці. Вдома теж може піддатися дії холоду, особливо зараз в Києві і близьких містах, які перебувають під обстрілом без відключень, з відключеннями електроенергії. Це цілком можливо. Обов'язково треба зважати людям тим, хто має хронічні захворювання, оскільки холод безпосередньо впливає на звуження судин, відповідно, підвищується тиск. Це небезпечно для людей з артеріальною гіпертензією. Так само підвищується тиск, може підвищуватися серцебиття. Це небезпечно для людей з хронічними аритміями. При холоді звужуються судини, може бути ризик розвитку тромбів, ризик розвитку інсультів, тромбоішемічних атак. Люди, які мають хронічні захворювання дихальних шляхів, також можуть піддатися дії холоду. Чим частіше вони вдихають сухе, холодне повітря, подразнюються судини, подразнюються дихальні шляхи, може спровокувати бронхоспазми. Це потрібно вчасно зауважити і вчасно звернутися до лікаря, коли відбуваються такі загострення. Чим довше людина буде перебувати в холодному приміщенні, тим загрозливіше для неї потім швидше відновитися. Потрібно вчасно прийняти тепле, гаряче пиття, Закутатися, тому що чим холодніше в приміщенні, тим швидший твій обмін речовин, ти швидше охолоджуєшся, потрібно вживати багато калорійної їжі, багато білкової, вуглеводної їжі, тому що це прискорює вироблення теплу і ти швидше зігрієшся.
Слава Богу, на Львівщині в нас немає таких тривалих графіків відключення електроенергії, як безпосередньо зараз це в столиці чи в прилеглих регіонах, які межують з фронтом. Але от який тривалий час, от скільки людини є часу, щоб, так би мовити, зберегти температуру тіла? В квартирі 6 годин при плюс 6. Це достатньо, щоб отримати переохолодження, чи це дуже індивідуальна історія?
А от ці групи, які швидше піддаються охолодженню, люди з хронічними захворюваннями, ішемічна хвороба серця, навіть цукровий діабет, проблеми зі щитовидною залозою, вони в нормальних умовах швидше охолоджуються. При плюс 6 достатньо там 12 годин посидіти, ти вже можеш отримати переохолодження і потрібно буде звертатись до лікарів. Критичною температурою, в принципі, нормальною температурою для перебування в квартирі це від 18 градусів тепла. Все, що менше 18, це вже є некомфортні умови для тіла людини. Менше 16 – це все більше тебе заводить стрес, твій організм на межі виживання, запускаються процеси самозбереження і виснажується організм. Якщо перебувати на холоді, наприклад, при мінус 10, ти можеш за годину отримати обмороження. Якщо температура опускається ще на мінус 10 градусів, тобі достатньо 50 хвилин, щоб отримати обмороження кінцівок, обличчя, носа і тому подібне.
Які перші ознаки, що організм вже у стані ризику переохолодження, які симптоми не можна ігнорувати і коли, що називається, дзвонити у швидку?
Першими симптомами, на які варто звертати увагу, це от ми пройшлися по вулиці, затерпли пальці, вони стали такі дерев'яні, ми вже тремтимо, трошечки можемо бути дезорієнтовані, хочеться нам спати. Це ще можна перетерпіти. Варто зайти просто в тепле приміщення, зігрітися, випити склянку чаю, з'їсти чогось солодкого, калорійного, можна булочку, можна якогось супу випити. Варто звертати увагу на те, коли твій організм вже не має сил далі боротися з цим холодом. Тобто звертають увагу на людей, яких свідомість затьмарюється, вони хочуть спати, вони можуть навіть лягти на лавку, прилягти і хочеться спати на вулиці, наприклад.
Також звертають увагу на те, що тобі вже не холодно настільки, вже не знобить. Це перший такий червоний прапорець, на що варто звертати увагу. Пульс може навіть на кінцівках чи на шиї слабко вимірюватись або не вимірюватись взагалі. Людина може спати так, що ти не можеш її розбудити. Дихання може бути або сповільненим, або практично ти його не чуєш, як людина дихає. І тоді вже варто дзвонити в швидку.
А якісь народні методи вдома нічого не діє? Там розтерти алкоголем, обкласти теплими грілками, випити, що називається, прошу вибачення, абсолютно ніякому не пропаганда алкоголю, але випити, що називається, 50 грам, щоб зігрітися.
Це найчастіші помилки в людства <laughs> нашого. Випити 50 грам і я зігріюся. Навпаки, алкоголь спочатку різко звужує судини, в тебе є така імітація, що тобі тепло, зігрівається обличчя, але навпаки, після того різко розширюються судини, все тепло набагато швидше з тебе виходить, тим більше алкоголь трошки притьмарює нашу свідомість, і ти не можеш адекватно оцінювати свій стан. Ти не можеш вчасно звернутися за допомогою, ти вже не відчуваєш, чи тобі настільки холодно, як насправді це є. Так само щодо грілок. Так, зараз рекомендовано, особливо в тим, у кого є часті і тривалі відключення, використовувати грілки, але вони мають бути обов'язково обмотані в тканину. Це не має бути безпосередній контакт до тіла, тому що можна залишити опіки, не тільки обморозитися. Щодо інтенсивного розтирання кінцівок. Якщо ви вже довго перебували на холоді чи в холодному приміщенні, варто спочатку просто закутати тулуб ковдрами, покривалами, що є в доступі, теплою курткою, обов'язково зняти вологий одяг, передягнутися в сухе і поступово зігріватися. Давати тепле, але не надто гаряче питво, особливо можна солодке, ну, зразу краще працює мозок після солодкого. Так само не варто біля відкритого вогню сидіти, якихось піч, там, буржуйок. Є також ризик вчадіння, тому якщо вже гріються люди, то треба засоби безпеки дотримуватись.
Ми говорили про те, що люди, які мають хронічні хвороби, вони в зоні ризику, ви сказали.
Так.
А от є діти, люди поважного віку. Як вони реагують на холод в квартирах, і якщо людина з інвалідністю, наприклад, лежача, так, як тоді контролювати її температуру тіла, щоб не переохолодити дорогу близьку людину?
Ці групи відносяться до вразливих так званих груп. Діти, особи літнього віку, люди з інвалідністю, військові після поранень, після травм, просто люди, які не можуть себе доглядати.
Безхатьки. І так само навіть люди, які просто довгий час працюють на відкритому повітрі. Це навіть можуть бути рятувальники, рибалки, туристи в горах. Діти, їх потрібно просто вчасно вдягнути. Це має бути 3 і більше шари одягу. Якщо це маленька дитина, часто прикладати до грудей. Якщо це дитина старшого віку і вона може сама щось випити, з'їсти, вчасно дати випити теплого напою, щось калорійне, суп, булочка, консерви, якісь горіхи. Літні люди. Якщо в вашій родині є такі люди, варто їх розглянути можливість, щоб вони жили разом з вами, щоб ми могли їх контролювати. Якщо це люди зі ішемічною хворобою серця, контролювати їхній тиск, їхній пульс, вчасно давати медикаменти, зігрівати їх ковдрами. Якщо ви бажано жити в одній кімнаті, ізолювати її, там, де є шпаринки, щілинки, позакривати всі щілинки, позакривати протяги, тому що не тільки холод завдає шкоди, так само підвищена вологість в приміщенні. Крім того, бажано застелити землю, якщо є якийсь килим, покривало, щоб менше холод йшов від стін, від землі. Можна також використовувати якісь додаткові засоби зігрівання. Це можуть бути навіть зараз модно розробили куртки з підігрівом на USB-шнурах від павербенків заряджаються. Це теж все можна використовувати. І обов'язково закривати голову. Вночі для цих груп варто вдівати додатково ще один шар одягу, тому що вночі зменшується теплорегуляція, ти не можеш так активно контролювати все, що ти робиш. І варто брати спальник чи якийсь ще халат, обов'язково шапку. І додаткову пару шкарпеток радять.
Угу. Я так розумію, отож, те, що ми з вами, ви вже не раз наголошували, що їжа має бути калорійною.
Так.
Чи може неправильне харчування під час холоду погіршити ситуацію в організмі людини, якщо людина там дотримується дефіциту калорій, наприклад?
Звичайно, людина не доїдає. Низький рівень білків, вуглеводів, замало виробляється тепла в організмі, ти не можеш так активно зігріватися. Це стосується людей, які мають анемію чи вегетаріанці, вони не отримують достатню кількість тих калорій, яка потрібна для вироблення цього тепла. Тому так варто вживати велику кількість калорій, навіть якщо ви в цей момент на дієті.
Пані Олено, ви у вашій практиці бачили, я так розумію, чимало людей, які мали переохолодження, зокрема, це більше стосується безхатьків.
Так.
Але от Ці люди живуть на вулиці з певних причин, а от переохолодження вдома, воно чимось відрізняється?
Так. Просто переохолодження на вулиці ти частіше помітиш, ніж переохолодження вдома, тому що зазвичай це люди, які проживають самі, ти просто не встигаєш вчасно помітити всі відповідні ознаки. Зазвичай у нас є дуже багато законопослушних громадян, які бачать людину, яка лежить на вулиці, неважливо, чи це алкогольне, наркотичне сп'яніння, чи це переохолодження. В важкому переохолодженні це можна сплутати всі ознаки. І просто людина на вулиці ти частіше помітиш, ніж вдома. В принципі, ознаки не сильно відрізняються.
Ну і телефонуєш.
Так.
Я сподіваюся, що всі ми свідомі і телефонуємо, коли бачимо людей на вулиці.
Звичайно.
Але, пані Олена, чи у вас вже були випадки, коли людина мала переохолодження вдома цієї зими? А можливо, попередньої?
У Львові на Львівщині ще такого не було.
Я сподіваюся, що і не буде, як то кажуть, і дай Боже нам всім здоров'я і теплих вечорів. Пані Олена, якщо підсумовувати нашу розмову, то порад, що варто зробити, якщо вдома температура опустилася до 10 градусів тепла?
Це називається право п'яти порад. Це має бути сухо, тепло, багатошаровий одяг, це має бути висококалорійна їжа і так само можна рухатися. Сухо, якщо у вас вологий одяг, ви в 20 разів швидше втрачаєте тепло. Обов'язково передівайтеся в сухе, якщо приходите з вулиці, якщо знаходитеся вдома. Тепло, якщо є можливість зігрітися, ковдри, щілини, все затуляєте, штори, вони теж оберігають кімнату від надмірного тепловипаровування. Якщо є можливість, грійтеся всі разом під одною ковдрою, домашніх тваринок теж беріть, вони швидше вас зігріють. Тепле пиття, висококалорійна їжа допоможе вам швидше зігрітися. Багатошаровий одяг має бути менше 16 градусів в квартирі, це достатньо 3 шарів. Якщо менше 14 і нижче, бажано 4 шари. Сухий базовий одяг, потім має бути теплий захисний, це може бути вовняний светр, може бути флісовий светр. І зверху можна використовувати якусь куртку, яка захищає від вологи, вона має бути водонепроникна. І рух. Можна рухатися, але не так сильно, щоб спотіти, щоб знову не було волого, щоб не прийшлося передіватися. В принципі, якщо дотримуватись таких 5 порад, то можна цілком вберегтися в такі суворі морози вдома.
Якщо у вас в під'їзді є людина поважного віку, яка проживає сама, або людина з інвалідністю, постукайте в двері і переконайтеся, подивіться, як в неї справи, який в неї стан здоров'я, підтримуємо одне одного, де б ми не були і незважаючи ні на що. А вам, пані Олено, кажу дякую, що ви до нас прийшли. Нагадаю, з нами була лікарка з медицини невідкладних станів Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олена Креховець.
Навзаєм.
Пані Олено, спасибі, бажаю вам здоров'я. Менше, щоб до вас телефонували пацієнти.
Більше, щоб казали слів вдячності.